Друзі, вітаю вас! Сьогодні мій заслужений вихідний, тож беру вас сьогодні з собою. Але перш за все хочу поділитися своїм минулим хобі, чи то забутим хобі, яке в мене колись було. Я любила дуже пророщувати мікрозелень і зараз хочу повернутися до цього, тому нарешті дійшли руки все заказати. Заказала ось такі контейнери. Це спеціальні контейнери для мікрозелені, і до цього замовила насіння соняшника, горох, пшеницю, і там подарунок мені вже прийшли брокколі і ще якась трава, яку я не знаю, що це за трава. Ось соняшник. Все я пророщувала в один і той самий час, тобто замочувала одного і того самого вечора, але, як ви бачите, насіння соняшника, якщо чесно, я думала, що воно буде проростати найшвидше, а виявляється, що найповільніше. Тут горох, подивіться тільки, яка коренева система, і єдине, на що потрібно звернути увагу, це те, що <clears throat> наступний раз я кількість самих горошинок буду давати набагато менше, тому що вони потім розбухають, збільшуються в об'ємі і їм трошечки тісно в цьому контейнері. Не знаю, чи я відзніму там в центральній частині, можна побачити, наскільки там ті горошинки, вони змістилися всі разом один на другого, забралися, тому треба гороху давати набагато меншу кількість. А це пшеничка, ось в неї так само такі густі-густі корінчики і ось така пухнаста, пухнаста шерсть, <laughs> якщо це можна так назвати. Виростає, ще трошечки треба почекати, бачите, тому що є великого там різного розміру, є маленькі, ще зовсім паростки. Я б хотіла, щоб вони хоча б ще трошечки підросли, і вже тоді можна їх використовувати. Як я їх використовую? Просто зрізаю ножицями і роблю сік. Сік роблю в шнековій соковижималці, тобто вона дуже-дуже добре вижимає, неважливо, що траву, фрукти, овочі, я можу їх змішувати з апельсиновим соком, з лимонним соком або додати сок імбиру. Імбир насправді такий дуже інтенсивний, тому його достатньо дуже-дуже малесенький шматочок, потім там лимон добавлю і так можна пити. Це той самий хлорофіл, який назначають лікарі, тільки він от в такому вигляді. Тут я стараюся вам показати контейнер, як він виглядає. Ось так все дуже зручно, кришкою закриваю, коли воно ще не проросло, щоб там утворювався конденсат і швидко не випаровувалася волога. А вже потім, коли горох стає більше, його вже, в принципі, накривати не потрібно. Він залишається ось так відкритий. Кожного ранку і кожного вечора його промиваю, щоб корінчики були добре промиті, і волога, звісно, була. І все, це просто тільки треба слідкувати, дуже добре промивати або дивитися, щоб вода не застоювалася, тому що може бути пліснява, а цього нам ніяк не потрібно. Ось тут, бачите, центральна частина. Я стараюся вам показати, як все виглядає, тому буду на наступний раз обов'язково додавати меншу кількість горошинок, А так, така густа щетинка, <laughs> не знаю, я вже називаю як тільки можна. Вже зрізали, пробували, їли, додавали в салати, це просто неймовірно. Ось тут, я не знаю, що це за трава, вона прийшла разом із цими маленькими контейнерами, і це брокколі. Воно таке пікантне достатньо. Зрізаю ножничками, додаю собі на бутерброд, ось так виглядає ось це насіння брокколі. І дуже, до речі, швидко проросло. Ось ця маленька коробочка, я її висипала, ось така кількість брокколі виросла. Як тільки з'їмо цю, обов'язково посію наступну. І ось цей, не знаю, що це за трава, але вона чомусь не хоче виростати. Зараз вже трохи часу пройшло, тому що відео я вам озвучую набагато пізніше, і воно вже там трохи більше проклюнулося, але все одно не так інтенсивно, як ці попередні, як брокколі. Ось такий контейнер, бачите, дерев'яний. Я спочатку тільки ці контейнери замовила, а вже потім дозамовила ті, які вам тільки що з горохом показувала та з пшеницею. А це моя маленька подружка, колись в мене була велика колекція орхідей, але вони, мабуть, засумували за мною, тому що я вся була погружена в роботі. У мене залишилась тільки оця малесенька крихітка. Не знаю, як вона ще живе, стоїть в такій маленькій вазочці, і я її інколи, якщо не забуваю, додаю води. Не знаю, зацвіте вона колись чи ні. Якщо чесно, я ніяким чином за нею не доглядаю. А це насіння саме, власне, гороху. Ось так він виглядає. Тут ззаді інструкція, що за чим треба робити, замочити, промити, 8-12 годин і так далі. Насіння соняшника. Перші рази, коли я пробувала, замочувала соняшник, можливо, і тому він зараз так повільно проростає, тому що це моя третя спроба. Чомусь перші два рази була пліснява на самому соняшнику, і мені прийшлося його викинути. Зараз третій раз уже вроді такого немає, я стараюся його не тримати в дуже такому вологому стані, тобто даю можливість стекти воді, щоб він трошечки просихав. Це була пшеничка, якщо потрібно, скріньте, а це тут редиска є ще в запасі. І ось такі, не знаю, що це кокосові, по-моєму, якісь такі коврики, в яких я посіяла брокколі та цю траву. А тут ми з вами переміщуємося в парк. До речі, ще повернуся до мікрозелені, вона просто неймовірна, я її обожнюю, мені просто подобається сам процес пророщування, і то якось так приємно, тому що все робиш своїми руками, а потім насолоджуєшся цим процесом. Тому зараз ми з вами переміщуємося в парк. Цей парк називається Олімпія парк, Олімпійський парк. Вирішила трохи відновлювати активний спосіб життя, тому що сижу постійно, постійно сидяче положення, воно також до нічого доброго не призводить, тому буду відновлювати. Правда, не знаю, наскільки мене довго стане, але при першій можливості, як тільки щось таке з'являється, я обов'язково йду десь трохи лазити, ходити, щоб накручувати, намотувати кроки. Це парк, кожен ходить, тут ви можете подивитися на мою стрижку і наскільки я обрізала своє волосся. Зараз трохи сумую, але то нічого, волосся відростає, скейт-парк, діти бігають, стрибають, насолоджуються життям. Там далі БМВ-центр.
Він зовсім поруч теж, можна його побачити. І перед цим я знімала також вежа, найвища вежа в Олімпійському парку. Туди можна на цю вежу теж підніматися. Точно не скажу вам, яка висота цієї вежі, але з неї можна побачити практично весь Мюнхен. Також виглядає дуже і дуже красиво. Тут містечко, яке колись побудували до Олімпійських ігрів, тут жили ігроки і еліта, яка приїжджала. А зараз це містечко, воно призначене або його виділили для проживання студентів, тому воно зараз таке колоритне. Тут грають на гітарі, пікніки влаштовують і живуть прямо біля парку. Це ж така класна привілегія. Тут братерська любов з боку, як ви могли бачити. І ось так сонечко освітлює ці маленькі прекрасні будиночки, які заховалися за цим пагорбом. Я інколи, як ця собака, замучена, <laughs> ледве біжу, йду, хекаю, захекана, але тут побачила маленькі квіточки, вони так якось загубилися. Насправді цих квітів в парку можна зустріти дуже-дуже багато, але цього разу не знаю, чи я йшла якоюсь іншою дорогою, чи що, не було їх. Тут ми вже підходимо до такого красивої, красивої споруди. Вона якось, мені здається, збудована чи то у вигляді гір, чи то у вигляді хвиль, якась така дуже красива конструкція, під нею захований стадіон, на якому дуже часто проходять концерти. Якось така дуже-дуже цікава архітектура, мабуть, візитівка цього парку. Ось так воно виглядає, така якась скляна покрівля і дуже дуже прикольно, красиво виглядає, так цікаво, таке ще ніде не бачила, якась така ізюминка цього парку. І ось вежа. Кажуть, що там ще є ресторан, по-моєму, він має крутитися і можна, сидячи в цьому ресторані, по кругу бачити всі краєвиди довкола себе. Не знаю, чесно, я не була там в тому ресторані, тому тільки чула, що він там є. Сподіваюся, що він там є. Зараз, якщо я не помиляюся, то ця вежа, вона на ремонті. Не знаю, по-моєму, туди на екскурсію не можна йти. Ось такий галас, багато людей, всі кудись спішать. Хоча, знаєте, я помітила, що немає такої якоїсь великої кількості людей, яка була раніше. Не знаю, з чим це зв'язано, чи, можливо, день якийсь такий попався, але мені здається, що раніше в парку було набагато більше людей. Тут якась двіжуха, люди танцюють, щось якась сальса, не знаю, що там вони, якісь, може, іспанські танці. А ми з вами будемо підніматися ось туди. Я там постараюся показати пальчиком. Це найвища точка цього парку, насправді така Історія даного парку, він збудований після Другої світової війни, тобто тут було безліч уламків або різних споруд, знищених після Другої світової війни. І щоб це все заховати, вони зробили ось такий парк, тобто, не знаю, якось це все було, не знаю, загорнуто, чи, тобто, все заховано під товстим шаром землі. Зробили ось такий красивий, красивий парк, але він має ось таку трагічну історію. Тому ось, не знаю, якось так і красиво, і трагічно в той же момент. Але тим не менш, життя йде, треба жити, люди, кожен зайнятий своєю справою, хтось бігає, хтось насолоджується. Тут дівчина просить свого хлопця чи то чоловіка, щоб він її фотографував, там він біжить високо, і вона йому вдячна за те, що він їй там красиві фотки робить. А мені дуже подобаються ось такі дерева. Я не знаю, я коли їх бачу, мені хочеться підійти, їх потрогати, подивитись на них, порозглядати. Ви уявляєте, скільки цим деревам років, наскільки вони могутні, наскільки вони всього бачили багато, чули, відчували, скільки біля них сиділо засмучених людей, чи то щасливих людей. Мені здається, що дерево, воно також несе в собі якусь таку силу, сильну енергетику і щось в цьому є. Я взагалі можу йти по парку, побачити якесь дерево, просто зупинитись, роззявити рота і дивитись на нього. Можу підійти, просто зловитись за стовбура, собі постояти. От <laughs> така дивна у мене прогулянка, але тим не менш це щось в цьому є. Я так якось енергетично наповнююся. А тут я вже трохи, це ще не найвища точка. Ось так парк виглядає ззаді, такий він красивий. І я хотіла встигнути на захід сонця вже майже. Тут дідусь, щось він таке робить цікаве. Я поки піднімалася, спостерігала трохи за ним, він йде то взад, то вперед. Але коли він іде назад, він іде прямо назад вниз. Тобто я думаю, що це якісь вправи для ніг. Тут уже забираюся на саму найвищу точечку, ту, яку я вам показувала. Але тут був дуже сильний вітер. Я була, на жаль, не дуже тепло одіта. Хотіла подивитися, як заходить сонечко, але не дочекалася, тому що насправді було дуже холодно. Бачите, люди теж прийшли, подивилися, пішли далі. Тобто хтось сидить, хтось ховається десь якось трошки нижче, щоб вітер так не задував, але все одно це холодно. Тому Ось так красиво, гарно сонце заходить, парк довкола, скоро вже сакури будуть цвісти, в цьому парку також їх є трохи, і потім буде фотосесія біля цих сакур. Ось такі, так ніби хвильки внизу від цієї споруди, дуже красиво виглядає. А там внизу на озері люди катаються на катамаранах. Сонечко, бачите, воно ще високо, я думала, що спочатку, що можна не встигнути, поки туди вийти, забратися. Ось, бачите, дідусь, він якось, чи то, я, може, то не дідусь, може, то так здалека виглядає, але людина займається ось таким якимось цікавим видом спорту. Він йде спочатку вперед, а потім задом йде назад. І він собі відмітив там якісь точки, до якої точки він піднімається, від якої точки він спускається вниз. Так, дуже-дуже цікаво. А тут я вже замерзла і йду назад. Ось така була у мене прогулянка. Пішла я трошечки іншою стороною, але також дуже красиво. Ось тут сакури, вже люди біля неї фотографуються, хоча вона ще не розквітла. Якщо погода дозволить, тому що зараз вже знову похолодало. Поки я добралася до цього відео, щоб вам його озвучити, на вулиці вже знову холодно і не знаю, може вони вже розквітли, а може ще не розквітли, а може ще розквітнуть. Ось так. Насправді красиво і часто люди там роблять фотосесії. Я тут по дорозі побачила такий маленький спокійний потічок. Біжу додому, насправді втомлена, але свою ціль кроків я змогла пройти. Тому, дівчата, дякую вам всім за перегляд, дякую, що були зі мною. А тут вже привична обстановка, місто, вечір і втомлена, ноги болять, мізинці болять, але біжу відпочивати додому. Дякую, що дивилися. Почуємось!